Не стрі... кричав Муамар Каддафі військовим перед смертю. Про це згадують свідки загибелі полковника, що керував Лівією понад сорок років. Натомість на аматорському відео, яке оприлюднив телеканал Аль-Джазіра, видно, як колишній лідер опирається військовим. Упіймали Каддафі під час взяття Сирта. Останнім прихистком колишнього лідера Джамахірії стали велетенські дренажні штольні під автострадою. Він намагався втекти із міста іще на світанку, але колону спинило бомбардування НАТО. Далі полковника оточили війська перехідної влади. Від поранень у живіт він помер. Цей жест – символ ганьби в мусульманському світі.
Каддафі убили опівдні, десь о дванадцятій тридцять, я все бачив.
Смерть Каддафі офіційно підтвердила Національна перехідна рада Лівії. Вже у п'ятницю нова влада обіцяє офіційно оголосити про повне визволення держави і дати старт реформам. Передусім оберуть нове керівництво.
Ми, лівійці, довго чекали на цей історичний момент. Муаммара Каддафі убили. Як саме і хто його зараз з'ясовують наші експерти з моргу. Тільки-но будуть висновки, ми оприлюднимо їх публічно.
Після звістки про смерть Каддафі перехідна рада офіційно оголосила про визволення Сирта, останнього оплоту полковника. На вулицях лівійських міст розпочалися масові гуляння.
Всевишній Господь, повстанці і НАТО, Господь, повстанці і НАТО. Завдяки їм лівійці вільні. Вітаю всіх революціонерів сімнадцятого лютого з Днем Визволення. Слава Господу!
Тепер для Лівії розпочнеться нове вільне життя. Так вітають перехідний уряд із перемогою лідери світових держав. Президенти Є С та Єврокомісії назвали загибель Каддафі кінцем доби деспотизму і репресій. Політики висловлюють надію, що в Лівії запанує мир. Різні племена країни зможуть домовитися щодо розподілу влади і населення не потерпатиме від чвар та війн. Попередні ж злочини самого Каддафі все одно треба розслідувати, попри його смерть. Така думка міжнародної правозахисної організації Human Rights Watch. Смерть полковника Каддафі, про яку оголосила влада Лівії, завершила трагічний період у житті багатьох лівійців.
Announced by the Libyan authorities brings closure to a tragic period in the lives of so many Libyans. The fall of Sirte marks the end of the Gaddafi era.
Падіння Сирта знаменує кінець доби Каддафі. І тепер Лівія під повним контролем Національної перехідної ради.
Libya is now under the full control of the National Transitional Council forces.
Після десяти місяців страхітливих жертв лівійці можуть сказати гордо і впевнено, що вони повалили режим, який тероризував їх понад сорок років.
After ten months of extraordinary sacrifice, the Libyan people can say with pride and confidence that they have shaken off a regime that terrorized and
Муаммар Каддафі прийшов до влади у Лівії у шістдесят дев'ятому році внаслідок військового перевороту. Він розробив нову форму суспільного ладу – джамахірію і оголосив себе її незмінним лідером. Він не раз воював і мирився із сусідніми африканськими державами і з західним світом, пережив кілька замахів на власне життя. Стартом для усунення Каддафі від влади стала низка революцій в арабських державах майже рік тому. За криваві придушення антивладних демонстрацій полковника оголосили у міжнародний розшук. Легітимною владою дедалі більше держав визнають перехідний національний уряд Лівії. Нонна Стефанова, П'ятий канал.